У Кропивницькому приспустили прапори. Так вшановують жертв геноциду кримських татар. Кримсько-татарський стяг розміщений поряд з державним у центрі міста. дві тисячі п'ятнадцятого року після окупації Криму депортація на державному рівні визнана геноцидом кримських татар. Сталін провадив таку політику, тому що не вдавалося русифікувати кримських татар, розповів історик Володимир Мороз.
Ці події відбувалися з вісімнадцятого по двадцять перше травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Офіційним приводом звинувачення було тим, що, е, корінний народ півострову Крим, кримські татари, е, співпрацювали, масово співпрацювали з німецькими окупантами. Однією з реальних причин, а не ось цих приводів офіційних, можливо, було те, що Крим, Крим – це такий плацдарм для Росії. Такі були плани у Сталіна. Врешті-решт захопити, е, м, Дарданели, протоку дуже вазли-, дуже важливу. І про це мріяли і російські імператори, але це не вдалося. Можливо, зачистка від корінного народу, е, Криму.
Розповідає, радянська влада дозволила нащадкам депортованого народу повернутися до півострова з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це фотографії Кримсько-татарського ресурсного центру, на яких ви бачите кримських татар на мітингах. Повернувшись, вони просили виділити їм земельні ділянки у Криму.
Два тижні більшості з них були в дорозі, в жахливих умовах, в товарних вагонах, без їжі, без води. За різними підрахунками депортовано Середньої Азії, це переважно сучасний Узбекистан, Казахстан і Таджикистан, було, е, за радянськими десь такими підрахунками більше ста дев'яноста одної тисячі. За, м, підрахунками громадських організацій татарських, кримських татар, близько чотириста двадцяти трьох тисяч. Відповідно, різняться і цифри стосовно загиблих – від сорока тисяч до ста дев'яноста тисяч загиблих. Був заборонений пізніше навіть сам етнонім кримські татари. В переписах в Радянському Союзі він не фігурував.